Всім привіт! Вітаємо вас в нашому новому відео, в нашому новому влозі. Я відкриваю вікно, бо в нас щось дуже душно. А взагалі в нас тут Армагеддон. Ми з Тьомою прибираємо, наводимо порядки. Єдине місце, де я вже прибрала, <laughs> це на цій полиці. І так, це прибрала. У нас катастрофічно не вистачає місця, де все складати. От просто. Я вже там навіть ноутбук прибрала, поклала там Тьомині іграшки. Хто тут повзе? Тьом, привітайся. Кажи привіт. Привіт, каже, ми тут прибираємо. Скрізь, так? А, і трішки прибрала вже тут на полицях. У Тьома. Це єдині полиці, які Тьомині по факту є. А, ні, не єдині. Ще ота от полиця, то також Тьомина. От у Тьомина, там ноутбук у нас з квіточкою, і там то Костіна частина, а то моя. Хоча ми вже з Костею говорили, спілкувалися на цю тему, тому що в Тьомі іграшок багацько стає, так? Да, обережно. Не тебе намагнітилась нога, Тьом? <laughs> А, іграшок багацько стає. Квіточка, так. Квіточка. І ми вже планували і думали, як поміщати Тьомині іграшки. І прийшла ідея взяти, купити іще в Ікеа отаких полиць. Можливо, одну таку сплошну, це на чотири, а взяти не на чотири, а на вісім. Ну, коротше, повиміряти ще і зробити, от, можливо, навіть оцю полицю прибрати, поставити ікеївську на вісім, отак от. І отак по периметру аж до стіни. І потім іще замість оцієї тумби поставити точно такі, тільки знову ж таки повиміряти і отак от по периметру зробити ще такий геообразний полички, геообразні полички. Тому що це, в принципі, дуже круто, все на видному місці, чому може підходити, брати, і я думаю, це буде дуже зручно. А нам а, точно таке, зроб... точно таке, але восьмилінійне. Ось, щоб вісім поличок таких було. Там, наприклад, да, одна частина Костіна, одна частина там моя, там ноутбук можна спокійно собі покласти, та і все. І поставити його ось сюди замість оцієї, а оцю, можливо, там спальню. Ну, коротше, для цієї також <laughs> місце знайдеться, куди її поставити, куди заховати. І загалом, в будь-якому випадку, вона знадобиться.
А це також звідси хотіли прибрати, але ще не знаємо, буде точно це чи ні. Тому що ми хочемо Тьомі подарувати одну, один подарунок зробити, який займає досить таки багатько місця, особливо для нашого його будинку. І ми думали поставити цей подарунок сюди. Але ми ще не впевнені, чи ми його подаруємо. Що ми хотіли подарувати? Ми хотіли подарувати... Так, орхідея. Орхідея, Тьом, орхідея. Так, і то орхідея. Ми хотіли подарувати йому дитячу кухню. Хочеш дитячу кухню? А? Дуже класні там бачили, але ми ще не впевнені в цьому подарунку, треба буде поміряти. А то грошове дерево. Будемо пересаджувати сьогодні, добре? Ні? То цикламен. Оксаліс. Антуріум. Сансів'єра. Кактус не чіпай! Не чіпай! <laughs> Не чіпай! Та, тато його кудись забере. Я скільки разів вже прошу тата забрати той кактус. Він його ніяк не забере. Тьом, то дуже, дуже колюча рослина. Не чіпай пальчиками. Ти вже в магазині чіпав. Угу, досить. То аспарагус. Так, аспарагус, так, аспарагус. А, тому так. Тому, можливо, ця полиця вже піде кудись туди, а можливо, ні. Ми ще подумаємо стосовно подарунку, дарувати Тьомі кухню чи ні. В першу чергу ми сумніваємося це стосовно місця для кухні. Але я думаю, йому буде цікаво. Да? Мама, да. Що? Камера. Ти стукнувся? Щось хочеш? Подивитися, що ми зняли? Добре. Поки ще я прибирання ставлю на паузу, тому що в ній прийшла посилочка. Ні, насправді в мене спить Тьома, і я не хочу включати пилісос, поки він спить. Тому хай вже прокинеться, я тоді вже по пилісосі помию поли. Я хочу розпакувати цю посилочку. Настав той вік, коли я радію таким посилкам. Є предположення, що тут може бути? Тут хоч не написано? Ні, не написано. Така велика коробка. Можна подумати, що там щось таке прям вау. Але для мене це реально вау.
Та-дам! Уявляєте, це вся коробка, і там куча всього, е, всяких бумажок, які Кості прийдеться прибирати заради сковорідки. Реально, настав той вік, коли я радію таким от покупочкам. Я давно вже хотіла сковорідку саме для млинців, для панкейків, тому що у нас три сковорідки є, але дві вже, які треба викинути, взагалі прибрати. Ми все смажимо на одній, і я захотіла окремо вже придбати саме для таких, як панкейки, млинці, для того, щоб готувати тільки на ній, тому що я млинці вже готую крайне рідко через те, що у нас погана вже пательня. Тому у нас тепер є новенька. Мені так захотілося приготувати млинці з начинкою, але я не хотіла довбатися з ними на старій сковорідці і приготувати вже на новій. Це Тефаль. Вона була по знижці двадцять п'ять сантиметрів, сантиметрів діаметр, тому я вже хочу готувати. От коли, знаєте, з'являється якась нова або техніка на кухню, або там якісь новенькі там гаджети, девайси, і все таке, хочеться ними користуватись. От з нею так само. Це, знаєте, бачила на тіктоки, там шорти, все таке, де чохли для телефону у вигляді сковорідки. Ти такий: алло, алло. А, ні, здається, отак там. Алло. У мене закінчується моя улюблена помада. Це така от від Аден. У неї там реально залишились прям <laughs> залишки, залишки, залишки. І проблема в тому, що на мейкапі саме такого тону більше немає. Там тільки такі яскраві, червоні. А я таке не люблю. На жаль. А взагалі ми зараз збираємося в магазин, тому що я хотіла сьогодні вже приготувати млинці, але я їх приготувати не можу, тому що в нас немає борошна. Немає масла, немає борошна. Тому що
Не буде млинців.
ми їдемо по борошно. Тьом, ти вже взуваєшся? А де ти сідаєш, коли взуваєшся, покажи. Туди? Да, ти туди сідаєш, ось сюди, да?
Тьом, сідай.
Кажи, що сідай, а взуття взяти? Садимо дитину на смітник. Давай мамі руцю. Тьом, ручку давай. Ходімо, так? Все окей?
Давай, мама, візьму. Що ти там редиску взяв, так? Мамі, так? Нам направо. Тьом. Тьом, нам направо. Туди. І нам треба борошно.
Борошно. Давай для мене.
Оце, так? Чого немає менше кілограмів? А, дуже тут є для піци, для дурума є.
Угу.
Там всіляке, всіляке, всіляке. А рук. Це, це, це яке?
Ячмінь.
Нам не треба звичайно, так.
Чи, чи, ну, да. Да.
Оце?
Ми обично це беремо. Можемо що екологічно взяти на три крони дорожче.
Та ні, давай будемо.
Ні, подожди.
О, сімнадцять дев'яносто п'ять. Ні, давай оце візьмемо. Це нормальне борошно, ми його зазвичай беремо, а ото щось незрозуміле, незрозуміло буде.
Спасибо.
Смачне чи не смачне? Все, ходімо на кашу. На кашу. На кашу ходімо, Тьом.
Не, каша ні.
Диви, бланш. двадцять п'ять крон? Нічого себе.
Так оця бутилочка, чуєш? Ні.
Я ж кажу, двадцять п'ять крон, нічого себе.
Е, Артем мене просив це пиво взяти йому.
Угу.
Казав, саме класне пиво. Ну, чесно, запах не такий прикольний.
Серйозно?
Правда, воно шість шість і сім оборотів. Ну, казав, дуже класно.
Все, ходімо на касу.
Запах дуже смачний.
А ще Костя сьогодні привіз додому це морозиво. Тут чотири штуки, десять крон, чотири упаковки, так.
Кирил, чотири упаковки.
Це дуже дешево. Це саме дешеве мороженое, яке є в Данії, ще й за чотири штуки. Це два п'ятдесят одна штука.
Ого.
Тьом, там водичка розмерзається. То ми морозиво сьогодні купили, у нас були оці ці, вони займали дуже багато місця. Ну так вони вже розмерзлись. Вони вже тут прям були занадто цей, такі, от бачите, перемерзли. Поки тут Тьома в мене на фоні бігає, ми вже вдома, до речі. Я вирішила ж посадити свої квіти. Да. Біжи! Вербену посадити і оцю маргаритку. Але єдине, що я вербену підрізала, щоб вона була більш пишніша, тому що мені... Біжи, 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 біжи! Тому що вона не дуже пишна, і я вирішила її підрізати, щоб вона була пишнішою.
То ось скільки обрізала. Тепер треба її посадити. Ну, в принципі, дивлюсь так. Непогано буде, якщо воно розростеться. Правда, це, я не знаю, мені здається, більш краще було, якби тут була пеларгонія. Вона більш розлогіша. А, можливо, ще ось сюди досадити диморфотеку. От мені не вистачає між ними ще якоїсь квіточок. Біжи! Давай! О, є! Молодець! <laughs> Ей, ти що робиш? Ти що робиш? М-м. Е, да. Тому я ось сюди хочу ще щось досадити. А отут в мене, до речі, ще щось нагідки ростуть. Біжи! Я квіти посадила, зараз хочу піти і приготувати нарешті млинці. Тому що ми чого, в принципі, в магазин їздили? Для того, щоб приготувати млинці. Сьогодні просто так, сметанкою будуть, без начинки, без нічого. А от в кінці тижня, мабуть, зроблю все-таки з начинкою. А взяла зараз масло, ну таке масло беремо якраз сьогодні, то купила для млинців. Тут прикольно те, що, бачите, є позначки по двадцять грам, тобто вже можна, в принципі, пофіксувати, де різати, щоб було саме чітко двадцять грам. Дуже зручно. Млинці готові. Два таких маленьких Тьомі. І нам. Це без начинки, буду чисто зі сметаною, а потім вже зроблю з начинкою. Чи з начинкою. На годиннику зараз без десяти одинадцятої. Я тільки вийшла зі спальні, уклала Тьому спати. Мені тут Костя залишив печиво. До речі, як тобі млинці?
Смачні.
А печиво як?
Дуже смачно.
Я це печиво, печиво, що ми, що ми дарували Кості, воно там всередині з начинкою. А зверху це шоколад?
Шоколад.
Чи це як печиво оце Орео?
Це шоколад.
Це шоколад. Е, від Мілки. А, і я собі зробила кавуську, тому буду зараз кавувати. Монтувати цей влог <laughs> і відпочивати. Е, тому хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь і побачимось ще з вами в наступному відео. Пока-пока!